Сьогодні в області ефективно працюють три сучасні кулінарних хаби на базі Одеського, Дунайського, Північних центрів профтехосвіти. Як результат, станом на листопад місяць поточного року маємо перепідготовлених 853 кухаря шкільних їдалень. Тож нам з вами потрібно на цьому не зупинятися, передбачити відповідну перепідготовку не лише кухарів закладів загальносередньої освіти, а й кухарів закладів дошкільної освіти. Тому при формуванні бюджетних показників громад на 2025 рік я прошу передбачити видатки на проходження курсової перепідготовки кухарів цих закладів освіти. В цьому році 66 шкіл має змогу покращити харчування наших дітей за допомогою Всесвітньої продовольчої програми при Організації Об'єднаних Націй. Уже в 2025 році цих закладів освіти буде 141. 133 заклади загальносередньої освіти отримують фінансову допомогу від ЮНІСЕФ. Це в сумі по 290 тисяч гривень, які можна буде спрямувати на ремонт харчоблоків та на підготовку до опалювального сезону у 2025 році.